Звіт по виконанню кошторису відображає інформацію про фактичні витрати та доходи в порівнянні з запланованими показниками, зазначеними в кошторисі. Має зручний календар для швидкого підбору потрібного періоду. Кнопка налаштування дає можливість налаштувати звіт під ті параметри відбору, які нам потрібні. А саме, вкладка «Фільтр» дозволяє сформувати звіт по певній статті, включити або виключити зі звіту статтю чи категорію статей. Вкладка «Відображення даних» дозволяє сформувати звіт списком чи деревом, в залежності від типу кошторису, деталізувати звіт по документу, налаштувати відображення даних у звіті, відображати дані по документах чи по оплатах. Після обраних параметрів натискаємо кнопку «Сформувати». У звіті статті, які не включені до кошторису, виділені червоним кольором. Програма запам'ятовує останні внесені вами налаштування, які можна збити, скориставшись кнопкою «Повернути стандартні налаштування». Сформований звіт можна завантажити у форматі Excel, P D F та вивести на друк.